Серв переграв. Також зовсім нещодавно третій ліги між TSG UKISS та GlobalLogic, які між собою пліч-опліч розіграють Венга, також як і Perfectional, Scout Gaming Group, який переграв той GlobalLogic, також собі гарантував путівку, удар від Юсті. Якщо на старті турніру у хлопців було колосальне бажання, то зараз вони моментами рикошет від Павла Мосич вийшов від представників команди Neptun. Назарій Квасниця помиляється, Савчук, вихід від навіч, Савчук, можна ставити крапку, Віталій, твій шанс, удар, гол! 1-0, TechMagic повів у рахунку! Як же ж чудово Савчук елегантно все зробив у стилі. У нього є свої конкретні обов'язки допомагати нашій країні обороняти від кацапів. Удар немає взяття. Поки що на чорному аркуші паперу. Зараз Трубич, ну хіба ж це з задоволенням раді вас запросити на перегляд другого тайму одного з заключних поєдинків. На кону група тих учасників, які борються за путівку у плей до сезону і не тільки, але ось, власне, коли потрібно, у самий найвідповідальніший момент чомусь Олег Бабій не бере на себе ініціативу хлопцям, якби мав можливість, сам би з'явився на полі. Атака від Москвіна, той знаходить через Бабія. Бабій може пробити. Потрібно читати гру Павлу Москвіну. Знаходить Костянтина Вовкодава. Балагурак, як же ж його забули, пробував на виконання. Було віддати. Передача в центральну зону. Москвін! Всеволод Лисичук на добиванні. Балагурак. Дуже впевнено поки що захищається представники TechMagic. Удар з півоберту! Тут поталанило від захищатися, але міняється у воротах Всеволода Лисичука. Знову атака. Трубич прострілює. Це можливість для Квасниці. Ми ще не перестрибнули далі. Бабій може пробити, віддати. Трубич прострілити і знову. Тобто матимуть туди 14 балів. Вони 100% вже не посідатимуть перед останню сходинку. Лисичук ще один правого завершення. Трішки менше 40 секунд до завершення цього поєдинку. Савчук, пусті ворота, удар! 2-0! Віталій Савчук! Дозволяє TechMagic перемогти. І це означає, що ми побачимо Інкору. Еліасом, тож залишайтеся разом із нами.